Котки і кочки, я сьогодні буду грати в Toca World. І зараз я буду вішати. От це. Хоча ні, це тут сильно багато, я не довішаю. Давайте зараз візьмемо інший. Я зараз буду обустроювати перший поверх. Ну і ще там треба буде басейн обустроїти. Там басейн, ну, в тій кімнаті, де басейн, треба буде ще обустроїти. Ну то, це треба брати звичайний. Це треба взяти звичайний. Давайте це ще повішаємо. Це і щось у нас було. І це. Да, я той самий токар, у якого мало одежі. Ладно, я ще буду хазяйничати по одежі, бо тут все. Тут все поки що. Тепер давайте, де буде наша кімната. Оце буде наша, окей. Ну спочатку треба похазяйничати по одежі. Спочатку ми йдемо в хол чи як там. Там дуже-дуже-дуже-дуже красива одежа, тому я зараз її створю. О, от, давайте спочатку молчу, що там. Тут норм одежа деяка. Да-да, та сама людина, яка ще сюди ходить. А це чоловіку буде носити з задоволенням. Ні, це ні, це ні. Оце. Ой. Оце. Да, держи. Ага. В кого там іще норм одежа? О, заодно й дитину зворуємо. Прикольно. Прикольненько. Зараз дитину зворуємо. Зараз спочатку їй. Їй. Так, це тепло, це тепло. І таке от. Отак, так. Ого, все. І ще давайте по памперсу, чи як там. А де красиві труселя? От, все, і красиві труселя.
Це тут щас це дітям. Дітям все найкраще. Спочатку давайте зробимо такий боксик. Це памперси. Це соска. Ні, це ні. Беремо це. Це подарунок від оцього. І ще дитині іграшки. Отак, дитині іграшки. Все. І це отак от. Це тепер даємо якомусь не-не. Ай, ну я не-не, я не-не, я не-не-не. Все. Це ще такі от средства. Я люблю зелений, тому я беру такий зелений комплект. Все. Ось, і ще даємо. Тепер кудись ще йдемо. Давайте візьмемо такий от халатик. Давайте зараз підемо в це. Тут будемо шукати людей з норм одежею. Щоб її забрати, звісно. Давайте зараз будемо шукати. Що ви як п'яні стоїте? О, норм одежа. Забирать будем. Яка тут ще є норм? Так. Ні, нема. Шукаємо. О, ні. От можна. Я думаю, що хватить. Да, хватить. Все, забираємо. Тепер йдемо на перший поверх. Тепер йдемо на перший поверх. Де наші? Все, тримай. Тепер йдемо на перший поверх. Там треба забрати гаджети безплатно.
Заберемо зараз гаджети безплатно і йдемо відсюди. А що тут в нас? Ага, ракета, money, money і вау. Таке. А, все. Воно у мене і так відкрито. Зараз забираємо кошелёчек. Забираємо. Де там я? Балую, балую, балую. Забираємо ось такі от часики. Ой, ну тут треба закупитися. Це дітям айпади. Ага, тепер телефони треба. Це мені. Це сину телефон. Це який там дочки можна взяти? Ну точно не отакий. І такий точно ні. <laughs> Який дочки? Окей, давайте дочки. Давайте дочки ось. Давайте дочки якийсь ось такий. Так, це мені, це мужу. Айфончики. Все, ага. Угу. Давайте тримай. Тримай. Тримай, де пустий дивись. Тримай, кажу. Ой, <laughs> прикольний дядя. Та господи, це треба, да, держи. Все. Тепер давайте підемо в мол, чи як там його. Там, де можна теж норму одежу взяти. У мене буде гора цієї одежі. Хас є, хас де? Є, хас є. Де там воно? А, воно ж зовсім зимньому. От. Пум-пум. Ага, якийсь пом-пом. Якийсь пом-пом. Пом-пом якийсь. Давайте. Та другий поверх. Якщо там немає одежі, то я вас приб'ю. Хоча мені себе треба прибити, тому що я її забирала. Логічно. Ух, вся норм одежа тут.
Хоча ні. Давай, я забираю в тебе це. Це все забираємо. Балую, балую, балую. Ще пов'язочку забираємо. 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 Так, ти там. Ой, <laughs> там трішечки гора. Трішечки гора вже, ну нічого. Нічого, зовсім нічого. Нічого страшного, переживемо. У мене там і так її багато, ну у мене вже така гора трішечки, та там трішки. Немає що там. Ага, давайте оце от заберемо. Що я тільки не забираю? І ще оце. Ой, довольний кошарик. Добре, довольний кошарик. Забираємо. Забираємо. <laughs> Чого її так багато? Давайте зараз ще глянемо. Ну, і більшості токерів і у них ще більше, я вам так скажу. Ну так, все, хватить попрошайничаться. Все, треба тобі строить дом. Перший поверх. Мого мужа там буде її дуже-дуже мало. Ну ми вже будемо потихеньку закінчувати. Но ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. Всім до побачення!